Перша Самуїлова, 7 розділ. І поприходили люди Кір'ят Єаріму, та й підняли Господнього ковчега і внесли його до Авінадавого дому, на узгір'ї в Гів'ї, а сина його Елеазара посвятили стерегти Господнього ковчега. І сталося від дня, коли ковчег полишився у Кір'ят Єарімі, минуло багато часу, а було його 20 літ, а весь Ізраїлів дім плакав за Господом. І сказав Самуїл до всього Ізраїлевого дому, говорячи: якщо ви цілим вашим серцем вертаєтеся до Господа, повикидайте з-поміж себе чужих богів та Астарт, і міцно прихиліть свої серця до Господа, і служіть самому йому, і він спасе вас із руки филистимлян. І повикидали Ізраїлеві сини Ваалів та Астарт, та й служили Господеві самому йому. І сказав Самуїл: зберіть усього Ізраїля до Міцпи, а я буду молитися за вас до Господа. І зібралися до Міцпи, і черпали воду, та лили перед Господнім лицем. І постили того дня, та й казали там: ми згрішили перед Господом. І судив Самуїл Ізраїлевих синів у Міцпі. І почув филистимляни, що Ізраїлеві сини зібралися до Міцпи, і піднялися филистимські володарі на Ізраїля. І почули про це Ізраїлеві сини, та й злякалися филистимлян. І сказали Ізраїлеві сини до Самуїла: не переставай кликати за нас до Господа нашого Бога, і нехай він спасе нас від руки филистимлян. І взяв Самуїл одне молочне ягня і приніс його повним цілопаленням для Господа. І кликав Самуїл до Господа за Ізраїля, а Господь відповів йому. І приносив Самуїл цілопалення, а филистимляни приступили до бою проти Ізраїля. І загримів Господь того дня сильним громом на филистимлян, та й привів їх у замішання, і були вони побиті перед Ізраїлем. І повиходили Ізраїлеві люди з Міцпи, та й гнали филистимлян, і били їх аж до Беткар. І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шенаам, та й назвав ім'я йому Евенезер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. І були филистимляни переможені, і далі вже не виходили в Ізраїлеві границі. І була Господня рука на филистимлян за всі дні Самуїлові. І вернулися до Ізраїля ті міста, що филистимляни забрали були від Ізраїля, від Екрону й аж до Гату, а їхню границю Ізраїль урятував від руки филистимлян. І був мир між Ізраїлем та між Амореянином. І судив Самуїл Ізраїля всі дні життя свого. І ходив він рік річно, і обходив Бет-Ел, і Гілгад, і Міцпу, і судив Ізраїля по всіх тих місцях. І вертався до Рами, бо там був дім його, і там судив Ізраїля. І він збудував там жертівника для Господа.